Вітаю вас і слава Україні! Вітаю всіх тих, хто дивиться прямий. Третя година моєї роботи сьогодні до вісімнадцятої. В студії зі мною дипломат, ведучий Дмитро Чекалкин. Вітаю вас, Дмитро.
Вітаю, вітаю, друже.
Слава Україні!
Героям слава.
Пам'ятаємо це та у лукомор'я дуб зелений, золотая цепь.
Цепь на дубі том.
Сьогодні демонтували пам'ятник російському письменнику Пушкіну. Декомунізація продовжується.
Геть, геть з України москаль некрасивий.
<laughs> Знаємо авторку. Знаємо авторку. А також сьогодні вичитав інформацію, що на станції метро «Вокзальна» в столиці маскують всі там комуністичні ці символіку і так далі. Тобто країна продовжує боротися з всім тим, що нав'язувалось, і з всім тим, що зараз використовується проти нас, направду.
Абсолютно, да. Ну, діє ж апарат пропаганди російської. Гібридна війна, вона ж не зупиняється <laughs> не на хвилину. І такі сьогодні ось було зрозуміло, да, якщо там тільки те, що вскрили на того самого е, Дубінського, да, там десять мільйонів доларів. Але це ж, ну, верхівка айсбергу, оскільки засекречені статті російського федерального бюджету – це сьогодні більше трильйона рублів. <laughs> То це, ну, навіть по сьогоднішньому курсу це все рівно більше ста мільярдів доларів на рік. Mm-hmm. Ще три роки тому це було тридцять, там тридцять п'ять мільярдів, сьогодні втричі більше. І згідно там концепції гібридної війни, яка розписана ж офіційно в, кон- в військовій доктрині путінської Росії, є ж в Вікіпедії, три чверті використовуються саме на інформаційну обробку свого населення, да, на всяку там Скабєївщину, Соловйовщину, але і величезні суми з цього бюджету і на обробку населення так званих країн ворожих до Росії. І буквально три роки тому був аналіз, ну, приблизний аналіз розподілу цих коштів Європейською інституцією по боротьбі з російською пропагандою, де вони стверджували, що сорок відсотків від цих інформаційних операцій, диверсій, провокацій, які були здійснені в рамках гібридної війни Росією, були направлені безпосередньо проти України. Тобто можемо уявити, які там обертаються.
А зараз ви відчуваєте збільшення кількості взагалі, там, знаєте, ну, радше ми там звикли називати і ПСО і так далі, воно буває різним, направду, воно, хоча зараз воно набрало такого масштабного, ще більш характеру, з огляду на певні статті, я так скажу, і матеріали.
Ну, ну, дивіться, там вже в нас в, так сталося, що я ж закінчував військовий інститут іноземних мов, мов, де в нас там вже там вісімдесят років факультет спецпропаганди існує. Сьогодні це вже називається військовий університет імені Олександра Невського, якщо я не помиляюсь. І там вже тисячі студентів навчаються нам на цих напрямках інформаційних технологій. Тобто те, що писали там Американська преса чи там Deutsche Welle робила розслідування про ем, так звані ботоферми Пригожина. Це знову ж таки, це, ну, там, шматочок від цього відкладення альбатроса на <laughs> верхівки айсберга. <laughs> Тобто, насправді ця ж машина, вона обертається і в ній працюють сотні, тисячі випускників цих спеціалізованих факультетів, навіть там вони працюють і на, на факультеті ем, психології mm-hmm. Московського університету імені е, Ломоносова, і як мені писали з-за кордону колишні мої там однокашники, колеги, що викладачі цих кафедр долучалися навіть до написання новорічних поздоровлень українського президента <laughs> свого часу. <laughs> Какая разница, про олів'є, про шашлики, таке інше. Тобто, на жаль, кількість цих п'ятих колон і кількість задіяних агентів осягнути, ну, ми ніколи, ніколи не зможемо.
А, про агента Буратіно давайте.
Ну,
Все-таки. Ну, країна дізналася, цікава, цікава нікнейм, ми так там, або там на, назвисько, як кажуть в Україні. Псевдонім, все те, що країна побачила зараз навколо цієї справи. І, ну, хтось скаже, тільки зараз, окей, ми правова держава, пан Дубінський може себе захищати в суді.
ну, ну я, я відчуваю певну відповідальність, да, за <laughs> всю цю історію.
Чи ви руком почули?
Чому? Тому що свого часу навіть долучали пана Березовського для того, щоб переконати мене зіграти роль цього, роль цього Буратіно.
Бориса?
Да, він прилітав на зустріч.
Угу.
Я тоді не зовсім зрозумів, з, з якого переляку він там зі мною зустрічається, але вже потім е, від тих сум, які мені називали за участь в цій операції, да, потім навіть дружина Зеленського сказала, що нам предложили участие в проєкті. Да? Ну, так, на жаль, цей проєкт розроблявся з урахуванням і моєї персони свого часу, тому що мені казали, ну ти кадровий офіцер, дипломат, шоумен. Тоді, ну, в ті роки в нас найпопулярніша телевізійна програма «Золотий гусак», найпопулярніші радійні всі мої проекти «Веселі яйця» розіграли, там, «Привіт, блондинки», сорок різних було в нас радійних проєктів, які транслювалися в, на трьохстах радіостанціях в десяти країнах світу.
Угу. Так.
І мені казали, так давай, так же легко тебе буде розкрутити. До...
Угу.
І коли я сміявся, <laughs> да, я казав, що ні, хлопці, ви не шукайте собі, ищите собі другого ныряльщика, як в тому анекдоті. Тобто я просто розумів, наскільки ставки в цій грі величезні, що так просто сходу запропонувати сім мільйонів доларів <laughs> і залучати для того, щоб мене переконати в цьому самого там Бориса Абрамовича.
Угу.
Ну, я не витримав, чесно кажучи, я настільки демонічна фігура, що я десь хвилин десять Посидів за одним столом, потім сказав: ой, вибачте, в мене так голова болить. І дійсно, в мене, в мене так заболіла голова, тобто такий я дуже чутливий до енергетики.
Відходили, так? Бачите, ви носій інформації, не знаю, нам, нас, може, зараз дивляться, що вас попросять прокоментувати, десь там запросять на зустріч по цих всіх речах.
Ні, так я ж розповідав про це багато разів, розповідав, що мені до мене заходили з цією пропозицією з абсолютно різних боків, від керівника російських політехнологічних структур, від того ж і Рабіновича, і Деркача, і, <laughs> тобто хто тільки не пропонував, вони не вірили, що я, що не можна мене переконати зіграти роль цього Буратіна.
Та чому тільки зараз цей процес почався, і ми побачили, багато чого дізнались?
Ну, тому що пан Дубинський дозволив собі відкрити <clears throat> свій, <clears throat> ну, не буду повторювати його цей епітети по відношенню, да.
В TikTok можна побачити, якщо хто хоче подивитися, здається, там ще відео збереглось.
Сам, сам, сам почав, сам почав е, лити, е, так скажемо, да, бруд на е, своїх колишніх партнерів, керманичів. Тобто, ну, хто, хто був депутатом? Я зараз продивився ролик, як е, просували пана Дубинського напередодні парламентської кампанії, що ось для Київської області ось рятівник, ось головний персонаж, ось він врятує і Васильків, і Обухів, там, ну, Конча-Заспу від цієї там помаранчевої цієї наволочі. І mm-hmm. я просто сам був вражений кількістю тоді задіяних інструментів. Ну, такий невеличкий приклад, в мене родичі живуть в Василькові, і вони мені пересилали на день кожному мешканцю, виборцю в Василькові приходило до десяти ес ем ес на день. Уявляєш, яка, яка була, <laughs> яка інтенсивність була цієї інформаційної там обробки населення, і сорок відсотків віддали голоси саме за Дубинського, а він там, ну, такі вживав непарламентські вислови, тобто такий був бруд, що люди просто жахалися, ну, важко було навіть утримати в руках цей телефон. І я mm-hmm. пам'ятаю, як я демонстративно відмовився тиснути йому руку на одному з там урочистому заході. Мені підвели мені там Дубінського, каже, хоче з вами. Я сховав свою руку, я не захотів йому тиснути руку, тому що я пам'ятаю оцей його жахливий цей вислів, коли була виборча кампанія президентська, і на оголошенні своєї програми п'ятим президентом в експоцентрі зібралась там, ну, велика кількість групи підтримки, там декілька тисяч чоловік, а він сказав, Дубінський тоді написав, що чому ж не пустили газ, треба було пустити газ. Тобто тоді в залі сиділи, в тому числі, поміж іншого, і маленькі діти. Да? А люди так спокійно це сприймали, його цей вислів, що надо, треба було пустити газ і знищити всіх порохоботів.
Тобто як з, з, цим, з цією людиною можна було після цього вести якісь там цивілізаційні розмови і стояти?
Ну, про газ ми пам'ятаємо, хто такі ініціативами такими оперував, та?
Так, і, і тепер же з'ясувалося, що, з'ясувалося, що все це <laughs> робилося за російські гроші.
Колись в минулому столітті.
Тобто всі ці брудні технології, ну, очернення, це ж фінансувалося. І я, <laughs> між іншим, такий цікавий факт. У мене сусіди десь пару років тому повідомляють, при мене офіс на Шовковичній, квартира там поруч, і сусіди з верхнього поверху кажуть, уявляєш, ми там виставили свою квартиру на продаж. Прийшов Дубінський, ми йому відмовили, а він каже, так давайте я вам сплачу там на двадцять тисяч доларів більше, тільки щоб купити. <laughs> Тобто люди не хотіли мати такого сусіда, вони мені повідомили, каже, ось ми йому відмовили, щоб ви знали, да, щоб <laughs> були спокійними, що в нас такого сусіда в нас не буде. Але, на жаль, цей інститут, як правильно висловитись, да, інститут в Україні репутації, він не, не працює, тобто йому продовжували надавати трибуну провідні телевізійні канали, він був постійним гостем ефірів, вів свою програму, продовжував вести свої активно <clears throat> блоки на блоги на Ютубі, в Тіктоці, ну, тобто і ніхто не висловлював такого обурення, як, припустимо, хвиля обурення, яка виникла після того, як з'ясувалося, що партнер, знову ж таки, куратор пана Дубінського на один плюс один Ткаченко запланував скільки там з десятки мільйонів доларів, ой, до, до десятки мільйонів гривень на фінансування цього серіалу ес ем те «Інгулець». Mm-hmm. Тобто піднялась тоді хвиля, і вони змушені були зупинити. Але чому це не відбулось, коли інші серіали транслювалися в прайм-тайм на цьому ж каналі, і коли було зрозуміло, що це набагато ж небез-, більш небезпечна і підступна технологія використовується. Я нагадаю, що «Слуга народу» знімав три сезони в той час, коли Росія вже окупувала сім відсотків нашої території. Але в цьому серіалі немає взагалі згадки про Росію як, як чинник небезпеки для України. Начебто у нас всі проблеми тут у нас через цих бариг, да, якихось там. І, ну, і зовнішній чинник, єдина загроза – це ем ве еф. Вірніше, ні, ще, ще і Світовий банк. Ось ем ве еф і Світовий банк – це дві найстрашніші, найстрашніші загрози.
Постійно нам вимоги виставляють якісь там.
Пам'ятаєте, як промовисто Зеленський посилає їх там в, в, в певному напрямку, да? В кульмінації, кульмінації цього серіалу.
А, ви в серіал маєте на увазі. Там є такий момент, та я пам'ятаю.
Да. І, <clears throat> і в той самий час Там якомусь, я вже не пам'ятаю, в якій серії, він зустрічається в Женеві з представниками Світового банку, і вони начебто викручують йому руки, кажуть, що Україна нехай тільки ось кукурузу вирощує, більше нічим, крім сільського господарства, ми не дамо вам займатися. А він такий в, в своїх благородних чувствах оскорблений, каже, ми хочемо будувати ракети. А він каже, ні, вам тільки кукурудзу. Але ж ми ж знаємо, як в нас будувалися ракети, коли після Оманської цієї подорожі всі ракетні програми були зупинені, загальмовані і перенесено їх виконання з двадцять першого на тридцять перший рік, і ще двадцять четвертий рік. А в ті навіть підприємства, які лишилися, як наше, ну, ключове підприємство «Луч», вони перейшли на одноденний робочий тиждень. Причому в цей один день вони працювали, як відомо, тільки на зовнішні контракти. Якщо ми бачимо, навіть зараз Таня Чорновол викладає, коли свої відео, ми бачимо, що стугна прошита арабською в'яззю, да?
Стугна.
Ітлака сарух, ітлака соворих, там надписи я читаю <laughs> арабською на її, на її, на її екрані. Да, запуск ракети, натисне, там сигнал походить. Ну, тобто, а в той самий час Луч працював один день на тиждень, а білоруський бітум купували ми і від, витрачали на бітум в десять разів більше, ніж на українську зброю. Ну як це взагалі вкладається в голові?